Давайте-но перенесемось у 16 століття. Уявімо собі світ, де Османська імперія – це не просто країна, а справжнісінький світовий гігант. Її армії наводять жах на європейських монархів, а її флот, ну, він просто панує в Середземному морі. Це епоха неймовірної, просто колосальної сили та багатства. Але, як це часто буває з великими імперіями, саме на вершині слави починається найцікавіше.
І ось тут виникає головна загадка. От як так виходить, що імперія, яка, здавалося б, мала абсолютно все – військову міць, гігантські території, незліченні ресурси, раптом почала хитатися? Саме в цьому парадоксі ми сьогодні і спробуємо розібратися. Зазирнути за фасад величі і знайти ті приховані тріщини у фундаменті цього колоса.
Щоб зрозуміти, що відбувалося, погляньмо на ключові моменти століття. Це, безперечно, епоха двох легендарних султанів – Селіма І та Сулеймана Пишного. Саме вони підняли імперію на просто небачену висоту. Але зверніть увагу, на цій же часовій шкалі з'являються і перші, знаєте, такі тривожні дзвіночки, події, що натякали на майбутні проблеми.
Отже, почнімо з величі. Давайте спершу поринемо в атмосферу абсолютної тотальної могутності. Якою ж була Османська імперія в часи своєї найбільшої слави? Ну, це був справжній військовий та політичний гегемон свого часу.
Фундамент цієї величі заклав султан Селім І, якого недарма прозвали Грізним. Його завоювання були просто блискавичними – Кавказ, Сирія, Єгипет. Але найцікавіше тут інше. Захопивши Єгипет, він проголосив себе халіфом. А це, знаєте, не просто титул, це пряма претензія на духовне лідерство над усіми мусульманами світу. Величезний, просто велетенський крок до зміцнення влади. А після Селіма на трон зійшов його син Сулейман І, якого в Європі знали як Пишного. І ось його майже півстолітнє правління – це і є та сама золота доба. Абсолютний зеніт могутності та впливу Османської імперії.
Сулейман розвернув увесь вектор завоювань на захід. Падіння Белграда відкрило йому шлях до Центральної Європи. Угорська армія була буквально стерта з лиця землі. А вже у 1529 році османські війська стояли під стінами Відня. Тільки спробуйте уявити, який це мало ефект – армія султана в самому серці священної Римської імперії.
Та було б величезною помилкою вважати Сулеймана лише безжальним завойовником. Військова міць – це, знаєте, лише один бік медалі. Він був також і видатним реформатором, і, що не менш важливо, надзвичайно хитрим, проникливим дипломатом.
І ось, що блискуче ілюструє його спадщину. У самій імперії його знали не як Пишного, а як Кануні, тобто законодавець. Він узяв і систематизував усі закони, створивши єдиний кодекс, що діяв потім століттями. А це свідчить про те, що його турбувало не лише розширення імперії, а її внутрішній лад.
А ось і приклад його дипломатичного генія – альянс із Францією. Здавалося б, щось неймовірне, правда? Але у них був спільний ворог – могутня династія Габсбургів. І ось у чому вся суть. Османи не просто воювали з Європою, ні. Вони стали невід'ємною частиною її великої політики, майстерно граючи на суперечностях між християнськими королівствами.
Проте за цим блискучим фасадом перемог та дипломатичних ігрищ почали з'являтися глибокі серйозні тріщини. Адже постійні завойовлення мають свою ціну, і імперія почала її платити. Сповна.
Однією з головних проблем стала система під назвою ВАКФ. Якщо говорити сучасною мовою, це була, по суті, легальна офшорна схема XVI століття. Серйозно. Чиновники передавали свої землі у власність релігійним фондам, щоб захистити їх для своїх нащадків і, що найголовніше, уникнути податків.
І ось як це працювало. Земля передається у вакф, стає недоторканною для податківців, і державна скарбниця втрачає просто величезні кошти. З часом більше третини всіх земель імперії опинилися в цій податковій тіні. Наслідки були неминучі – фінансова криза.
А до цієї внутрішньої проблеми додався ще й глобальний економічний шторм. Потік дешевого срібла з американських колоній буквально затопив Європу, спричинивши те, що історики називають революцією цін. Простіше кажучи, гроші стрімко знецінилися, а ціни на все злетіли до небес. Для османської економіки, що вже й так тріщала по швах, це стало нокаутуючим ударом.
Ну а коли в скарбниці порожньо, першою страждає хто? Армія, головна опора імперії. І це запустило дуже небезпечну трансформацію всередині османської військової машини.
Дивіться, традиційною основою армії були сипахи, кіннота, яка отримувала за службу землю, з якої і жила. Система була геніальною і дешевою для держави. Але коли доходи з землі впали, сипахи почали занепадати. Натомість зросла роль яничарів, елітної піхоти, яка отримувала постійну зарплатню. І платити її треба було з порожньої скарбниці.
І ось імперія потрапила у хибне коло, у справжню пастку. Вона залежала від надзвичайно дорогої армії яничарів. Щоб платити їм, потрібні були гроші від нових завоювань. А щоб завойовувати, потрібна була сильна армія. Та от біда, перемоги давалися все важче, і це коло почало невблаганно замикатися.
До економічних та військових проблем додався ще один невблаганний фактор – опір. Імперія зіткнулася з ним як на своїх кордонах, так і на вже, здавалося б, підкорених землях.
Битва при Лепанто стала справжнім шоком. Раптом виявилося, що османський флот не є непереможним. Всередині імперії постійно спалахували повстання поневолених народів, а на Балканах невпинно діяв партизанський рух гайдуків. Усе це, знаєте, було схоже на тисячі маленьких порізів, які повільно, але впевнено знекровлювали імперію.
Отже, давайте складемо всі частини цього пазла. Картина виходить, м'яко кажучи, складною. Занепад не був якимось раптовим колапсом. Ні, це був повільний, тягучий процес, насіння якого було посіяне ще в період найбільшого розквіту. Перед нами чотири ключові, тісно пов'язані проблеми. Війни, що просто висмоктували ресурси. Фінансова криза, спричинена внутрішньою корупцією та зовнішньою інфляцією. Дорога і небезпечна трансформація армії. Та невпинний внутрішній опір. Це не одна причина, а ціла система проблем, що посилювали одна одну.
І ось тут ми підходимо до головного, просто вражаючого парадоксу. Сама модель, що забезпечила неймовірний успіх османів, ідеальна відточена машина для завоювань, виявилася абсолютно нестійкою в довгостроковій перспективі. Коли завоювання сповільнилися, ця машина почала пожирати саму себе.
Це змушує замислитися, чи не так? Могутність часто несе в собі зерна власної крихкості. Історія Османської імперії – це не просто розповідь про далеке минуле. Це привід поміркувати про саму природу влади, про її межі та про ті приховані ціни, які завжди в будь-яку епоху доводиться платити за велич.